День вишиванки відзначають у геріатричному пансіонаті Луцька щороку. Дрес-код у закладі – вишите вбрання. Мешканка пансіонату, спортсменка-паралімпійка Тетяна Білітюк одягнула костюм, сукню і головний убір, які, каже, вишила хрестиком власноруч.
Хотілося чогось нового. До цього свята я готувалася з півроку для якихось кількох годин. Тому це справді для мене свято, велике свято, свято мудрості, мужності.
Тетяна Білітюк каже, крім вишивання, має чимало захоплень. За карантинний рік висадила майже 70 декоративних квітів і кущів.
Я і сапочкою працюю, і лопатою, як треба.
Щоб нагадати про важливість традиційної вишиванки, колектив пансіонату «Терниця» виконав кілька пісень.
У мене сьогодні вихідний, але я прийшла заради нашого свята. У нас такі концерти бувають тут. Фоє, підопічні теж дуже гарно виступають.
Мешканець закладу Олексій Артаманов каже, йому сорочку вишили у геріатричному пансіонаті. Говорить, цінує її і пишається, що має вишиванку.
Треба шанувати те, що ми маємо. Треба любити Україну.
Мешканці і працівники закладу чекають і готуються до цього дня, каже директорка Алла Гнатюк.
Хтось придбав, хтось вишив своїми силами, щоб вдіти, показати свій виріб, який дорогий для кожного з нас, тому що адже ми є українці, це є наша гордість.
Алла Гнатюк каже, фотосесії у вишиванках – обов'язкова складова цього дня. Оксана Євпак, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.